Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення з соціумом. Діти, а чи всі ви любите наш рідний край? А хто пам'ятає, як називається наша батьківщина? Так, Україна, правильно, молодці. А любити свій рідний край – це означає знати наші українські традиції, звичаї, обереги. Про один із таких оберегів у нас сьогодні і піде мова. А допомагатимуть нам веселі друзі, дівчинка Оленка та хлопчик Іванко. Погляньте, діти, як Оленка та Іванко гарно вбрані. На дітках наші українські костюми. Вони різняться, але спільним для них є один предмет одягу – це вишита сорочка. Або, як кажуть, сорочка-вишиванка. Хто покаже вишиванку на Оленці? А на Іванкові? Чи однакового вони кольору? Обидві вишиванки білі, обидві прикрашені вишитим візерунком. Та на вишиванці дівчинки і вишиванці хлопчика візерунки відрізняються. У дівчинки рослини, квіти і листочки, а вишиванка хлопчика прикрашена орнаментом із геометричних фігур. Поясніть, чим різняться дівоча та хлопчача вишиванка? А ось такий вигляд має справжня українська вишиванка. Подивіться, яка вона. Чи подобається вона вам? Якими кольорами виконана вишивка на цій українській сорочці? Які зображення є на ній? Вишивкою традиційно оздоблювали рукави сорочки і комірець. Могла вона бути і на грудях. Розкажіть, а на цій вишиванці що вишите? Вишивання – давній вид української народної творчості. Раніше в Україні кожна дівчинка змалку навчалась майстерно вишивати. Згодом дівчата вже вишивали такі сорочки для своїх наречених, а матусі для дітей. Робили це з душею, творчо вкладаючи в свою працю найпалкіші і найщиріші почуття – любов, ніжність, турботу, побажання кращої долі. І не даремно Адже вишиванка не просто одяг, її вважають нашим оберегом, тобто річчю, яка захищає людину від будь-якого лиха. Діти, виконуємо руханку «Вишиванку одягаю».
Вишиванку одягаю, по стежинці я ступаю, в ній любов і рідний край. Ти співай, співай, співай. Вишиванка, вишиванка, кольори яскраві. Вишиванка, вишиванка, почуття ласкаві.
Діти, а зараз послухайте віршик про вишиванку. Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Діти, а який подарунок зробила мама для сина? Чим та як оздобила мама сорочку вишиванку? Так, молодці, квітами. Чи сподобалась вишиванка маленькому сину? Так, звісно. Як малюк вирішив віддячити мамі за її турботу? Так, молодці, підійду і обніму я свою матусю. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Що ти знаєш про вишиванку?». Я вам буду задавати питання, а вам треба зробити вибір відповіді з двох названих у тексті запитання. Тож сідайте та слухайте уважно. Вишиванка – це українська спідниця чи сорочка? Так, молодці, звісно, вишиванка – це сорочка. Для вишиванки беруть біле чи зелене полотно? Так, звісно, молодці, біле полотно. Вишиванку оздоблює вишивальниця чи швачка? Так, вірно, вишивальниця. Дівоча і хлопчача вишиванки однакові чи дещо відрізняються?
Так, молодці, дещо відрізняються вишиванки між собою. Вишивкою прикрашають рукави та комірець чи поділ і спинку. Хто уважно слухав? Так, вірно, вишивкою прикрашають рукави та комірець. Діти, вишиванка – це модний одяг чи давній оберіг? Так, ви молодці. Звісно, вишиванка – це давній оберіг. Діти, а зараз давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами розмовляли. Та давній український оберіг, вишиванку. Якого кольору вишиванка? Яким візерунком оздоблена дівчача вишиванка? А хлопчача? Діти, вишивати і носити сорочки-вишиванки – це один з давніх звичаїв нашого народу. А наші українські звичаї треба знати, щоб берегти їх та пишатися ними. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!